Красиво, святково та корисно. Вперше у місті просто неба провели звіт шкіл естетичного виховання для дітей та молоді. Підсумували роботу трьох музичних шкіл Івано-Франківська, хореографічної та художньої школи. А також відбувся гала-концерт кращих учнівських колективів області і виставка декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва.
Середмістя Франківська минулої неділі заполонили співи, танці та музика. Гала-концерт кращих учнівських колективів області і виставка декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтв відбулися у рамках святкування Міжнародного дня захисту дітей та 25-ї річниці незалежності України.
Задум був наступний. Організація проведення обласних конкурсів художньої самодіяльності і виставка декоративно-прикладного мистецтва створює умови для самореалізації дитини, яка має здібності, а також сприяє розвитку і збереженню народних традицій, звичаїв, ремесел і в цілому культури.
Дуже вдало сьогоднішній захід організований, тому що десь і франківці, і десь наші колеги можуть познайомитися з ужитковим мистецтвом. Тут ми бачимо і виставку кращих робіт, виставку по бісеру, взагалі виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Десь побачити, які дійсно талановиті діти є в нас на Прикарпатті, підтримати їх.
Також просто неба на Вічевому майдані підсумували свою роботу франківські школи естетичного виховання для дітей та молоді. Виступали танцювальні колективи, а також капела бандуристів, гітаристи, саксофоністи та колективи народних інструментів. А художня школа провела майстер-класи для усіх охочих діток.
Художня школа проводить майстер-клас, хореографічна школа показує свою майстерність хореографії, і навіть буде зараз флешмоб подарований нашому місту. І ми хочемо, щоб захід був інтерактивний, задіяти всіх присутніх. Цей захід проводиться з метою популяризації наших шкіл, з метою можливості показати, які таланти є у наших музичних школах. І одночасно, прибувши на вічі, прийшовши з родинами, дехто з батьків ще, можливо, роздумує, а де ж можна було відвести для свою дитину. І в них є нагода визначитися і побачити, що більше лежить до душі і серця їхнім діткам.